Добрий день, малята! Подивіться, тут якийсь кошик. Давайте поглянемо, що там. Як ви думаєте, хто це? А це метелик. А який настрій у метелика? Сумний. А чому може сумувати метелик? Мабуть, злий вітрюган налетів на квітник і зламав усі квіти. Діти, а що таке квітник? Квітник – це місце, де насаджують багато гарних квітів, доглядають за ними і поливають та знешкоджують бур'яни. Давайте допоможемо метеликові та складемо квіти. Що є у квіточки? Стебло, квітка на стеблі вгорі та листочки. Це будова будь-якої квітки. Давайте з вами повторимо. Стебло, квітка та листя. Молодці. Ну що ж, до роботи. Першу квіточку ми склали, а нам треба ще поскладати дуже багато квіточок. У нас є частинки квіточок. І нам із частинок треба скласти цілу квітку. Як ви думаєте, що це за квітка? Перша. Так, це троянда. Шукаємо її частиночку і приєднуємо. Ось троянду ми склали. А це що за квітка? Як вона називається? Це ромашка. Давайте знайдемо і її частинку. Ось вона, приєднали. І ромашечка. І залишилась у нас квітка чорнобривці. З'єднуємо і отримуємо цілу квітку. Молодці! Давайте повторимо наші квіти. Троянда, ромашка, чорнобривці. А якого кольору квіти? Можна сказати, що вони різнокольорові, адже квіти бувають і білі, і жовті, і червоні, і рожеві, і оранжеві, навіть фіолетові і темно-сині. Давайте метеликові розкажемо вірш про квітку чорнобривці. Чорнобривці карий цвіт зачаровує весь світ. Спробуйте дома вивчити цей віршик разом із мамою. А нам треба ще допомогти метелику. Метелик почав розкладати квіти по букетах, але втомився. Давайте йому допоможемо. У першу вазу метелик складав букет із жоржин. Давайте знайдемо квітку жоржину, таку саму, як у вазі. Ось вона. І поставимо її до вази. Перший букет у нас є. Наступний букет у нас із ромашок. Шукаємо квітку ромашку.
Склали букет. Наступна ваза із чорнобривцями. Шукаємо чорнобривці. Ось вони, чорнобривці. Ставимо у вазу. А це який букет у нас буде? Букет із трояндами. Шукаємо троянду, склали букет. І останній букет – це у нас гладіолуси дуже гарного фіолетового кольору. Давайте з вами ще раз назвемо квіти. Жоржина, ромашка, чорнобривці, троянда, гладіолус. Молодці, малята!